26 лютого у Броварах під головуванням міжрайонного прокурора Миколи Гарника відбулася міжвідомча нарада з питання стану додержання законодавства щодо попередження злочинності серед неповнолітніх, бездоглядності та захисту прав і законних інтересів дітей на Броварщині. До участі було запрошено броварського міського голову Ігоря Сапожка, керівництво Броварської районної державної адміністрації та районної ради, представників МВС, а також служб, що безпосередньо покликані займатися профілактикою злочинності саме у молодіжному середовищі.
Справа в тім, що у більшості випадків просто діти недоглянуті. Особливо це стосується дітей-сиріт, дітей, де батьки ухиляються від своїх основних обов'язків, дітей, які безпричинно прогулюються на вулицях, а потім безпричинно скоюють злочини або на сьогоднішній день кримінальні правопорушення.
Чимало критики прозвучало на адресу дільничних інспекторів, що почасти ігнорують відвідування закладів освіти та проблемних сімей.
Беремо роботу з дільничими, співпраця з дільничими інспекторами. Зрозуміло, зайнятий, завантажений, навантажений, все інше. Але раз на тиждень він обов'язково має зайти у заклад освіти або заклад охорони здоров'я, який знаходиться у нього на території. Які проблеми, поспілкуватися, яка ситуація і все інше.
Незважаючи на гострі висловлювання та критику окремих підрозділів та служб, ця зустріч носила скоріше характер відвертої розмови, де кожен з представників того чи іншого відомства чи структури мав нагоду висловитися та надати свої пропозиції щодо подальших дій з питань профілактики злочинності серед дітей та підлітків.
Постійно і безперервно потрібно проводити спільні рейдові заходи, як вже говорилося, вечірній час, святкові, вихідні дні. Спільно, тільки буде результат після спільних заходів.
Рейди по виявленню закладів торгівлі, де неповнолітнім продають тютюнові вироби та спиртні напої з подальшим вилученням ліцензії. Спільні зустрічі у закладах освіти з залученням спеціалістів різних напрямків. Організація постійних перевірок з залученням фахівців неблагополучних сімей, де діти опинилися у складних життєвих обставинах. Ось основні методологічні рекомендації, викладені у постанові міжвідомчої наради, де резюмовано та враховано пропозиції усіх учасників цього зібрання.